Колись я був людиною, яка досліджує цей світ. Тепер я відчуваю себе світом, досліджуючи цю людину. Ці вистави злодії і герої стоять на одній сцені рука в руку. Глядачі плескають сім'ї. Тому що знаєш, що герой і злодій це всього лише маски? Актор грає персонажа. але якщо погрузитися у роль, то можна зрозуміти, що твій власний персонаж не такий вже і суттєвий. Я дивився на себе і думав: а хто такий Джим Керрі, якщо він взагалі існує? У якийсь із моментів я зрозумів стривайно, якщо так легко загубити Джима Керрі, то хто взагалі цей Джим Керрі? Існує лише відносне вираження проявленого знання, а потім хтось підкидує йому ідеї, присвоює ім'я, релігію, національність, всі матеріали для побутови так називаємої особистості, але на самому глибокому рівні, так названому світі, ці речі і поняття не існують, вони нереальні. А ще за сценою є гримерка місце, де скинуті усі маски до і після вистави. Грим, переодягання, інтерв'ю. Все це відбувається без мене і моєї присутності. Ми всі вже просвітлені, ми всі вже ідеальні. Справа лише в усвідомленні, коли ти це усвідомлюєш. Саме життя, і всі його прояви стають лише ігрою форм, еластичною масою, із якою можна творити Зараз всі задають питання, хто вони такі. Багато хто знаходиться у депресії, тому що тримається за уявлення про себе. У цьому і є суть депресії багато хто говорить у Джима була депресія. Так, у мене була депресія, коли я намагався грати чаклуна із країни Осо, замість скромного хлопця за декораціями. Тепер я знаю, що чаклун це лише роль. У мене всі запитують. звідки взялась моя депресія? Просто я намагаюсь бути кимось для всіх інших. Коли ти перестаєш це робити, то з тобою починають робитися хороші речі. Тому що вони правильні. У моєму житті було декілька пробуджень, якщо можна так сказати. людям підвласно багато що називати депресією, але я вважаю, що скорбота і сум це безплатні білети додому. Вони були частиною мого розвитку, як і інші пробуджуючі моменти. Але у мене ще багато егоїстичних прив'язок, які мене відволікають. Дуже важливо мати союз із людиною, яка рухається у цьому ж напрямку. За сценою, під масками, у реальності ми всі актори. Ми філігранно граємо різні ролі, гублячись у лабіринтах власного розуму. І в хитростотіннях подій. Нібито немає нічого важливішого, але за сценою у гримерці нас увесь час проковтує мутний сумнів, що ми не ті, ким себе вважаємо.